Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ви мене бачите перший раз з брекетами. Уху! Слухайте, теж інша тема, поговоримо про брекети вже наступного разу. А сьогодні ми концентруємося на темі штукатурка, шпакльовка, насправді побілка. Побілка, пофарбувати, трошки зробити ремонт вдома. Будуть слова, будуть речення. Зараз повторимо з вами також дієслова, які закінчуються на аре, як їх відміняти. Отже, повідмінюємо деякі дієслова і з ними будемо робити дуже гарні реченька. Дочекайтесь до кінця, тому що в кінці вас також чекає міні-сюрпризик. А престо? Та що а престо? Давайте розпочинаємо прямо зараз. Погнали! Знаєте, з чого ми дуже гарно розпочнемо? З дієслів. З дієслів, які закінчуються на аре. І пригадаємо з вами швиденько, тако раз-два, як вони відмінюються. Тому що насправді дуже багато сьогоднішніх дієслів, вони будуть зазвичай відмінюватись на аре. Тому ви зможете потім брати будь-яке дієслово, замінити речення іншим дієсловом, і воно так само відміниться. Так? І так можете собі тестувати і гратися з ними. Отже, давайте вивчимо деякі слова швиденько. Це є, ану, читаємо гарно, як буде фарбувати італійською. Verniciare, verniciare. Attenzione, так? Не говоримо з вами verniciare, щось таке. Ні. Ча. Verniciare, добре? Фарбувати. Далі. Sverniciare. Як гадаєте, що таке sverniciare? Це вже зняти фарбу. Бачите, поставили с спереду і, ну і все, і протилежне значення. Значить, фарбувати verniciare, sverniciare. Зняти фарбу і так. Зверніть увагу, як воно говориться не sverniciare, а саме з sverniciare. Дальше. Levigare, levigare, levigare. Це є шліфувати, може там для когось треба, хто робить ремонти. Я в тих всіх штуках не дуже розбираюся, але для вас пошукала трошки матеріалу, трошки слів, трошки фраз, які вам будуть, ну, корисні, коли будете займатися побілкою, <laughs> як я ось це зробила. Нещодавно, до речі, давайте, знаєте що, домовимося. Не знаю, скільки ще наступних відео будуть в мене ось ці панелі. Тож, якщо ви теж одна з тих людей, яка запитує, що це... У мене ці дзвони дзвонять. Що це заді мене є, де я сижу, в туалеті чи в кухні, то ragazzi не відгадали. Ні в туалеті, ні в кухні не сижу. Це повинні були бути панелі, які, коротше, збирають ехо, яке ви теж відчуваєте 100%, бо воно насправді ехо не дуже забирає, або це була така я, яка не дуже добре їх розмістила. Це має бути, як воно там, suono assorbenti, не знаю.
Isolazione suono. Devono isolare il suono. Ну, не дуже ізоловано, але ну, що маємо, то маємо. Тож, знаєте, це не кухня і це не туалет. Va bene? Йдемо далі. Stuccare, stuccare, шпаклювати, stuccare. Дальше. Intonacare – це штукатурити. Intonacare, intonacare, штукатурити. І ще одне слово – це є ripassare. Ще раз пройтись по чомусь. Ще раз зробити ту ж дію. І взагалі, зверніть собі увагу, такий міні-лайфхак. Якщо, бачите, в нас же ж може бути дієслово просто passare, пройтись. Ripassare, ще раз пройтись. Отже, додаємо ось цей суфікс ri спочатку дієслова. І в нас дієслово означає ще раз зробити цю дію. Наприклад, ну дивіться, давайте беремо stuccare, та, шпаклювати. А давайте скажемо перешпаклювати. Отже, ще раз зробити цю дію. Як? Молодці, я вас гарно чую. Ristuccare, ristuccare. Наприклад, fare – робити. Як скажете ще раз зробити, а отже переробити? Rifare, молодці, так і знаєте, так і тренуйте з іншими дієсловами. Добренько, йдемо, подивимося, як відмінюються дієслова з are, швиденько пригадаємо і потім перейдемо на реченька. Але перш за все хочу подякувати моїм фантастичним спонсорам, які підтримують цей канал: Наталя Хромей, Світлана Гайко, Світлана Ройк, дивіться, скільки Світлан, Свєта Бровченко. Слухайте, а ви що, всі змовилися чи що? <laughs> Одні Світлани в мене тут. Оля, Рома, мама мія, дякую, ragazzi, що підтримуєте мій канал. Якщо ви також хочете підтримати мою роботу, яку я для вас роблю, щоб полегшити вивчення італійської мови, тискайте внизу, там, abbonarsi, чи там спонсорувати, що у вас написано під відео, я буду дуже рада вітати вас. Коли ви будете спонсорувати мої відео, у вас будуть теж деякі вантажі, плюси, але про це ви вже дізнаєтесь після того, як тицнете на abbonati. Чекаю на вас і дуже дякую, цілую, люблю. Йдемо далі. Давайте з вами швиденько пробіжимося. Ось як у нас відмінюється дієслово з закінченням are. Давайте пригадаємо, що перш за все потрібно зробити. Це відкинути are, відкидаємо закінчення, в нас його більше немає. І залишилося те, що залишилося. Що залишилося? Давайте беремо до прикладу якогось. Добре, перше було stuccare, давайте наступне буде ripassare, va bene, ripassare.
Відмінюємо це дієслово. І як буде io, я ще раз роблю цю дію, ще раз проходжуся по там, не знаю, перемальовую стіни. Are відкинули і о закінчення додали, виходить io ripasso, io ripasso. Далі tu, tu. Замість are даємо і, виходить ripassi, розумієте? І так беремо будь-яке інше дієслово. Наприклад, sverniciare. Давайте скажемо lui. Він знімає фарбу. Lui, а ну, читайте, svernicia. Бо а додали. Далі noi. Stucchiamo, noi stucchiamo, noi stucchiamo. І так далі. Voi. Давайте беремо слово intonacare. Intonacate. І loro, що ми ще не сказали? Verniciano. І виходить loro verniciano. Loro verniciano. E così via. Отже, наступні дієслова в реченьках, які ви будете бачити, і вони відмінюються на are, і ви собі можете поміняти на інше. Теж вже будете знати, як воно відмінюється. Отже, давайте йдемо подивимося. Почнемо з дієслова applicare. З іншого. Бачите, знову ж таки є are. Наносити. Щось наносити. Що ми можемо наносити, коли робимо ремонт? Давайте. Дуже гарне зразу перше речення. Читаємо разом. Applichiamo bene la prima mano di vernice. Що ми сказали? Так, давай наносимо добре перший шар фарби. Зверніть увагу, як буде перший шар. La prima mano. Mano – це рука. Бачите, я впевнена, що ви і не здогадувалися. Ось вам така нова штукенція. Значить, la prima mano, перший шар. Відгадайте тоді, як буде другий шар. La seconda mano. Так, молодці. Отже, applichiamo до кого відноситься? До noi. Noi applichiamo bene. Дуже добре наносимо перший шар. Di cosa? Чого саме? Di vernice. Добре, давайте замінимо слово applicare з ripassare. Із noi, як воно відміняється? Noi, ripa. Яке закінчення? Ripassiamo bene. La prima mano di vernice. Давай ще раз переробимо перший шар фарби. Угу. Йдемо далі. Як ми вже сказали, la prima mano може бути la seconda mano, щоб сказати другий шар. І пішло-поїхало, та? La terza mano, третій шар, і продовжуєте в тому ж дусі.
Ho bisogno di un rullo per applicare la vernice più uniformemente. Ho bisogno di, запам'ятайте собі, свята трійця, я їх так називаю. Три тих слова мають бути завжди вкупі. Avere bisogno di. Avere відмінили до io і стало ho. Ho bisogno di. Значить, мені потрібно. Що мені потрібно мати? Un rullo, валик. Un rullo. Для чого? Per, щоб applicare, щоб нанести. Що? La vernice. Фарбу. Як? Uniformemente, рівномірно. Più uniformemente, більш рівномірно. Зараз скажете, а що не можна було щось простіше, ніж то uniformemente? Не uniformamente, uniformemente. Ну, più piatto, ні, ну, ні, uniformemente, ну, що, уніформе, так, щоб воно було одною формою, так, рівномірно. Ні, все, маєте таке гарне слово, вчіть, так, давайте, не лінуйтеся. Uniformemente. Ви ж хочете завжди збагачувати ваш лексикон, ви розумієте, але далі питаєте мене, чи можна щось полегше сказати. Ну, то вже собі виберіть, що ви дійсно хочете, чи збагачувати словник, чи товктись на тому самому. Тож давайте будемо тренувати uniformemente, uniformemente, рівномірно. Дальше. Se abiti in Italia, io ti consiglio di applicare l'antimuffa prima di verniciare. Це точно, народ. А ну давайте, діліться, діліться, будь ласка, вашим досвідом. Як вам італійська цвіль? Зараз мені багато хто тут напише, скаже, яка цвіль? Тут немає, в Італії взагалі немає цвілі. Ой, рагацечки, є. Є, є, є. І якщо у вас і немає, просто радійте, радійте життю, дякуйте всім богам, що вас завело в ту Італію, де немає цвілі. Тому що Італія, вона вся волога, достатньо таки волога Італія. Ось, найбільше цвілі я зустрічала в Тоскані, як ніколи. Ось так, це з мого досвіду. А ви мені пишіть, скажіть, будь ласка, як ваші хати, які ви знімаєте, чи де ви перший раз побачили в Італії, в якому регіоні, давайте так, в якому регіоні побачили цвіль? Кажіть, будемо ділитися. Я вам кажу, в Тоскані побачила перший раз. Ось, а ви мені кажіть теж де. Якщо ти живеш в Італії, я тобі рекомендую нести Так, не нести, а нанести засіб від плісняви перед фарбуванням. Отже, l'antimuffa, ось таке просто l'antimuffa – це засіб від плісняви. Добренько, все. Значить, ti consiglio di. Я тобі рекомендую, а потім кажемо дієслово, що робити. Applicare – нанести. Добре, все, не чіпляйтеся. Тут не нести, а нанести. Йдемо далі. Devo prima applicare lo stucco sulle crepe prima di verniciare. Я перше повинна, так, перше, та, prima, повинна, devo, нанести, applicare, що? Шпаклівку, lo stucco. На що? Куди я маю ту шпаклівку нанести? На тріщини. Le crepe. La crepa, тріщина. Le crepe, тріщини. Prima di verniciare. Перед тим, як фарбувати. Перед фарбуванням. Так, тут в мене було виділено вже, бачите, тут stucco, а тут crepe. Добре? То саме. Applica il nastro adesivo lungo i bordi per non macchiare. Слухай, нанеси скотч вздовж країв, щоб не забруднити, будь ласка. Per favore, я там забула додати, так? Applica, що, дивіться, ну, говорить il nastro adesivo. Якщо дослівно, то nastro – це, як то українською говориться, не плівка, ні, не плівка, як його? Ну, я не знаю, я забула, як воно говориться. Знаєте, що то є? Знаєте, коли є подаруночок, і ви зав'язуєте подаруночок чим? То є такою штучкою робите і бантик. Дивися, мені слово вилетіло. То то є nastro. Добре, а adesivo, тому що воно клеїться. Добре, клеїться. А та така, дивися, слово вилетіло, ну, чим ви замотуєте подаруночки, і воно, ну, на клею, і, коротше, скотч, розумієте? Я хочу говорити плівка, чи то не плівка, ви розумієте? Мама мія. Ну, коротше, ви зрозуміли, та? Молодці. І lungo i bordi, вздовж, lungo che cosa? I bordi вздовж чого? Країв. Per non macchiare, є дуже гарне дієслово macchiare, забруднити. Caffè macchiato, забруднене кафе. В сенсі ж там пук і macchia, та плямка забруднена. Ну, але тут так вони говорять, macchiato, що ніби там плямка молока в кафе додають. Ось то вже будете знати, що таке макіато. Насправді, в справжньому макіато молока має бути дуже мало. Прям отако. Капелька, пум, і макнули. Розумієте?
Переходимо на наступне дієслово, це є mescolare. Mescolare означає мішати, змішувати щось. Де ми подивимося, що ми такого дуже змішуємо. Se la vernice è troppo densa, mescola un po'. Слухай, якщо фарба занадто густа, densa, allora mescola un po'. Розмішай трошки con l'acqua, наприклад, там, не знаю, там, з водою. Угу. Або ще є таке гарне дієслово diluire. Ану, повторюйте за мною, бо його на слайді немає. Тож, повторюйте. Diluire означає розводити з чимось, так? Diluire in acqua, розвести в воді. Отже, є фарба густа, але давай, додавай води і розведи трохи з водою. Отже, це означає diluire, густу масу. Mi puoi passare un bastone di legno per mescolare la vernice nel secchio? Punto interrogativo, має бути знак запитання. Ти можеш мені подати дерев'яну паличку, щоб розмішати фарбу у відерці? Добре? Mi puoi passare або passami per favore. Vabbè, un bastone di legno. Un bastone. Слухайте, знаєте, bastonate? Uno ha preso bastonate. Бо від bastone, патик. Палиця, патик, bastone. Ось, тому дай мені якийсь патик дерев'яний, щоб я розмішала, мається на увазі, так? Un bastone di legno. Legno дерев'яний. Так, я знаю, що ви говорите albero, дерево, а тут legno дерев'яний. Не дуже підходить, ну, але в нас теж такі є моменти, коли в італійській мові то саме означає, в нас зовсім два різні слова. Тож, вже собі будете знати. Mescola piano la vernice per evitare gli schizzi. А ну давайте. Schizzi, бризгання, бризги. Є таке в нас слово бризки? Напевно, є. Змішуй фарбу повільно, mescola, так, мішай, коротше, помаленьку, добре, щоб не хляпав. Отак би ми сказали. Давай, non schizzare, не бризгай. Schizzare, бризгати. Наступне дієслово це є ventilare, провітрювати. Так? Ми ж з вами гарно знаємо слово vento, вітер, ventilatore, вентилятор. А ventilare – провітрювати. Ось і маєте вже собі з'єднали. Зробили асоціацію, пригадали і будете знати. Отже, ho aperto tutte le finestre per ventilare la casa.
Я відкрила всі вікна, щоб провітрити хату. Наступне. Quando finirai di imbiancare il soffitto, lascia aperto il bagno per ventilare un po'. Quando finirai di imbiancare il soffitto, lascia aperto il bagno, gno, gno, бачите, багно, багно. О Боже, то тільки зараз до мене дійшло, що bagno пишеться як багно. Mamma mia. Bagno, перша, mamma mia, чесне слово, перший раз, уявляєте? Я ніколи не це звертала уваги. Значить, bagno per ventilare un po'. Так, коли ти закінчиш, чи після того, як закінчиш, imbiancare означає білити. Бачите, бо слово bianco – білий, дія are, тому imbiancare – білити. Що il soffitto – стелю, lascia aperto – залиши відкритою що? Il bagno. Для чого? Per ventilare un po', щоб провітрити трохи. Слухайте, я не знаю, можливо, я тут часто зараз відео там щось таке в роті роблю, бо мені тут трошки, знаєте, мішає, я поставила ті брекети. Трохи щоку ріже, знаєте, насправді не болить, то я вже фортуната, як то говориться, так, ну, щаслива і везуча, що, в принципі, зуби, ну, не болять, чи болить. Але щоки, надзвичайно трохи натерла, то желізо, і воно трошки маленькі ранки маю, і інколи ж там. Коротше, що, нічого. І от буває, щось таке ротом роблю. Не звертайте уваги, добре? Ви дивіться сюди, на екран і повторюйте за мною. Так, на мене не дивіться, все. Сьогодні на мене взагалі не дивіться. Дивіться, хочете, давайте краще я вам розповім, що в мене зараз йде набір на курси. Що таке трапилося? Я не знаю, коротше, коли ви будете насправді дивитися це відео, але зараз ми знаходимося у вересні 2024 році. Насправді, в мене вже розпочався курс, і це мав бути останній курс цього року, і я тут продивилася, що в мене є ще одне місце на відкрите віконечко, коротше, в жовтні. Я дуже сильно постаралася, бо вас є дуже багато. Ви хочете в мене навчатися, я цьому мега щаслива. І знайшла для вас ще одне віконечко, і це вже точно буде останній запис на 2024 рік. Тож, якщо ви хочете вийти на новий рівень з італійської, повчитися зі мною в прекрасній групочці, де в нас все горить, палає, практика шалена, авторська програма, і про більше я вам розповім вже на відеозвінку, пишіть, заповнюйте анкету, Під відео буде посиланнячко, тисніть туди, заповнюйте анкету, і я з вами особисто зв'яжуся. Поговоримо, розкажете мені, що вас турбує, як я можу допомогти, що в мене є, запропоную, і будемо навчатися разом. Місць дуже мало, як завжди, у нас буде групочка малесенька, тож пишіть, не зволікайте, якщо хочете вийти на новий рівень і взагалі зустрічати новий рік, Різдво, знаючи вже італійську. L'imbianchino ha imbiancato bene i muri. Маляр добре пофарбував стіни. Ну, то й добре. Дивіться, ось, до речі, бачите, от вам і приклад. L'imbianchino і ha imbiancato. Comunque все з imbiancare. А в нас маляр і пофарбувати. Дивіться, два різних слова. Ha imbiancato – пофарбував. Хто? Маляр. Маляр буде imbianchino, від слова bianco, бо він все білить, розумієте? Тому l'imbianchino. Abbiamo passato tutto il fine settimana a imbiancare la casa. Abbiamo passato tutto il fine settimana a imbiancare la casa. Ми провели всі вихідні. Що робити? Що ми робили? Займаючись побілкою дому. Але дивіться, як тут у нас переклад, так? Abbiamo passato, ми провели tutto, весь il fine settimana, так називається кінець тижня, а отже, вихідні. Ви можете сказати il weekend, вихідні англійською або італійською il fine settimana. Ось так, як є, так і запам'ятайте. Не там fino, а саме fine, il fine, і саме артикль il. Три слова докупи запам'ятали, потренувались декілька разів, зробили речення і будете знати. Il fine settimana означає кінець тижня, добре, вихідні. A fare cosa? Роблячи що? Побілюючи, ну але ми так не говоримо. Ось, тому дослівний переклад мав би бути: ми провели всі вихідні, побілюючи хату. Але ми так не зовсім говоримо, тому займаючись побілкою дому. Можете собі ще таке реченька завчити це. Non mi piace come abbiamo imbiancato. Мені не подобається, як ми побілили. Dobbiamo ripassare la seconda mano. І ви вже знаєте, що це означає. Мені не подобається, як ми побілили, ми повинні ще раз пройтись другим шаром. Dobbiamo ripassare. Ми повинні ще раз зробити, переробити, ще раз пройтись Ripassare що? La seconda mano. Ripassare la seconda другим шаром. Все, la seconda mano, другий шар. La prima mano, перший шар. Ma voi quanto spesso imbiancate la casa? А ви? Ну як часто ви робите побілку вдома? Скажіть мені, будь ласка. От чесно, як часто? Я знаю, що ми, українці, ми це часто робимо, і це круто, у нас завжди свіжі, гарні хати вдома в Україні, в Італії трошки менше. Тому скажіть мені, будь ласка, ma voi quanto spesso imbiancate la casa? Взагалі, говоріть, давайте італійською відповідайте. Кажіть, io. Я тут сказала spesso, давайте не spesso, давайте скажу. Io di solito, зазвичай, imbianco, побілую, роблю побілку, і кажіть, una volta all'anno, один раз в рік, чи коли, чи як часто, не знаю, пишіть мені. Добренько? Ось. А взагалі я вам хочу подарувати файлик. У мене є дуже гарний файлик, який я вам спеціально під цей урок також підготувала. Тут дві, ну, тут одна сторіночка, окей, але в мене є дві сторіночки такого фантастичного файлу, чи три, я вже не пам'ятаю. А взагалі хочу з вами поділитися фантастичним файлом, який підготувала до цього уроку. Теж все по темі. Там буде більше слів, отже, словниковий запас більший, більше речень. Це є одна з сторінок для того, щоб отримати безкоштовно, бо тому що я це для вас готую безкоштовно, просто тримайте, беріть і вчіться, використовуйте момент, завантажити цей файл, тому що я це для вас пишу. Тримайте і вчіться, просто беріть, дивіться, безкоштовно, вам не треба нічого платити. Але для того, щоб отримати цей файл, напишіть мені в INSTAGRAM. Ось моя сторіночка в INSTAGRAM, пишіть Impariamo con Lili, пишіть приватне повідомлення і кодове слово «colore». Як тільки ви зайдете на приватне повідомлення, напишете мені кодове слово «colore», я вам подарую цей файлик, який підготувала для вас ексклюзивно. Ну і все, в принципі, на сьогодні, поки це всі слова і реченька, які я для вас підготувала. Сподіваюся, щось нове для себе також сьогодні вивчили. Не забувайте, якщо сподобалось відео, будь ласка, поділіться ним. Нехай інші також вивчать. Нехай інші також дізнаються, що є такий канал, де безкоштовно навчає італійської мови. Тому що є ті, хто можуть платити, а є ті, хто не можуть платити. Тому такі уроки ідеальні, тож діліться з ближніми. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються уроки. Ну, дивіться, вже як стоїть сторінка INSTAGRAM, тож тоді і на мій INSTAGRAM також переходьте.
Переходьте на мій INSTAGRAM. Там взагалі щодня в мене нової ціла купа інформації. Якщо на YouTube виходить раз в тиждень, в INSTAGRAM що 2 дні це точно. Як не сторіс, то ріл, то пост, то допис, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Будемо з вами в контакті. Дякую вам за все. Дякую за те, що зі мною, тому що завдяки вам існує цей канал. Він вже в мене 2,5 роки. Ми вже так розрослися, у нас 20 тисяч людей. Народ. Дякую вам. Я точно ніколи не сподівалася, що цей канал буде так довго жити. Тому дякую вам. Ось вам кампани. Давайте дослухаємо. І будемо з вами прощатися. Цілую, люблю, обожнюю, adoro. Чао!